Тричі змінював ім'я, воював в Іраку, а його бабусею у кіно стала зіркова Гленн Клоуз. 10 фактів про Джей Ді Венса. Докладніше далі. Вся увага зараз прикута до молодого 39-річного сенатора Джей Ді Венса. Він потенційний віце-президент США у разі, якщо Дональд Трамп переможе на президентських виборах 24-го року. Джей Ді – політик з яскравою біографією, де завжди знаходилося місце для еволюції поглядів. Він тричі змінював ім'я, перетворився із найзатятішого критика Трампа на щирого прихильника, пройшов шлях від атеїста до католика, охрестившись у 35 років. Телеграф розповідає про маловідомі деталі з його біографії. Джей Ді Венс, відомий політик США, кілька разів змінював ім'я. Спочатку його звали Джеймс Дональд Боумен, але після розлучення батьків його ім'я змінили на Джеймс Девід. Після другого шлюбу матері він став Джеймсом Девідом Хемелом. У дорослому віці на честь бабусі та дідуся, які його виховували, він взяв їхнє прізвище і став Джеймсом Девідом Венсом. Після школи Венс приєднався до морської піхоти і служив в Іраку, працюючи у зв'язках із громадськістю. Після служби здобув дипломи з політології, філософії та юриспруденції в університетах Огайо та Єля. Його мемуари «Сільська елегія» стали бестселером у 16-му році. У книзі йдеться про проблеми металургійного міста в Огайо та про те, як люди можуть покращити своє життя власною силою волі. У 20-му році за книгою зняли фільм, який можна подивитися на Netflix. Венс заснував венчурну компанію Narya Capital, названу на честь персня з трилогії «Володар перснів». Особливістю персня було надихати навколишніх на боротьбу проти несправедливості, підтримувати надію і протистояти втомі та часу. У 19-му році, коли йому було 35, Венс охрестився в католицькій церкві. Своїм покровителем він обрав святого Августина. У дитинстві його виховували як християнина, проте згодом став атеїстом. Його дружина Уша Чілукурі Венс, донька індійських емігрантів, з якою він познайомився в Єлі, має ступінь магістра у Кембриджському університеті та є професійною юристкою. Щодо політичного життя, Венс декілька разів змінював свої погляди. Він видалив свої старі пости про Трампа, де наголошував, що ніколи не був його прихильником, а також зливи переписок, де називав Трампа цинічним мудаком і американським Гітлером. Однак під час виборчої кампанії змінив свою тональність. Справжньою перешкодою, яка завадила йому бути обраним у республіканському Огайо, була його критика Трампа. Допомогло, що прихильником Венса був Дональд Трамп молодший, а найбільший донор Пітер Тіль організував Трампу і Венсу зустріч у Мар-а-Лаго. Так Венс виграв свої праймеріс. У квітні 22-го року Трамп публічно підтримав Венса, хоча це звучало принизливо. «Джей Ді цілує мене в дупу, він так хоче моєї підтримки». Кінець цитати. Венс є проблемою для України, оскільки він намагався скасувати законопроєкт про допомогу Україні в Сенаті. Після того, як Трамп назвав його своїм кандидатом у віце-президенти, ЗМІ почали називати Венса катастрофою для України. Він висловлював думку, що Київ повинен поступитися частиною територій на користь РФ.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.